Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, погляньте, хто сховався за кущем? Пухнаста, маленька, руденька, гриби їсть та горішки. Малята, хто ж це така? Так, білка, молодці. Скажіть, а білка яка? Руда, пухнаста, м'якенька, маленька. А як ми назвемо її лагідно? Так, білочка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки.
Малята, погляньте, що нам білочка принесла? Так, корзинку з картинками. Білочка хоче нам розказати, що вона робить. Давайте уважно подивимося на картинки. Що робить білочка? Так, сидить на дереві. Що тримає білочка? Так, білочка тримає грибочок. Де живе білочка? Білочка живе у дуплі. Молодці. Малята, давайте разом розкажемо про білочку. Білочка яка? Маленька. А що є у білочки? У білочки є маленькі вушка, маленькі чорні круглі оченята і великий пухнастий хвіст. Що вміє робити білочка? Білочка вміє стрибати по деревах з гілки на гілку. А що любить їсти білочка? Гриби, горішки, шишки. Молодці, малята. А зараз давайте розкажемо про нашу гостю. До нас прийшла білочка. У неї маленькі вушка, маленькі очі, але великий пухнастий хвіст. Шубка у білочки руда, пухнаста. Білка вміє стрибати по деревах. Вона любить їсти горішки, гриби та шишки. Молодці, малята! Дітки, нашій білочці час повертатися. Давайте почастуємо білочку ласощами. Що ми їй покладемо у корзинку? Так, шишки, гриби та горішки. Молодці. Дітки, вдома разом з батьками спробуйте ще раз за допомогою картинок розказати про білочку. А я на сьогодні з вами прощаюся. До побачення, малята, до нових зустрічей!